Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. США нададуть Україні новий пакет допомоги на понад 3 мільярди доларів. Про це у п'ятницю оголосив Білий дім. Серед іншого до пакету увійдуть бойові бронемашини «Bradley», інша бронетехніка та снаряди. Про деталі нового пакету допомоги ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка щойно повернулася з брифінга в Білому домі. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Юлю, ти щойно слухала представників Білого дому. Що включено в новий пакет військової допомоги і які терміни її надходження?
Наталю, насправді це найбільший пакет військової допомоги від початку повномасштабного вторгнення Росії. Загальна його сума – це 3 мільярди і 750 мільйонів доларів, але безпосередньо понад 3 мільярди йде на допомогу Україні. І трошки менше ніж 700 мільйонів на допомогу іншим країнам у регіоні. Якщо ми говоримо безпосередньо про військову допомогу, яка тепер буде надходити до України, то насправді дуже великий список. І, напевно, найважливіше, найновіше обладнання у ньому – це 50 БМП «Бредлі», як ти сказала, а до них 500 протитанкових ракет ТОВ, а також 250 тисяч снарядів калібру 25 мм. Також додаткова артилерія закладена, це 18 гаубиць 105-мм калібру і до них боєприпаси, 36 гаубиць 105-мм калібру і боєприпаси до них, також додаткові ракети до систем «Хаймерс», багато бронемашин, тобто 100 бронетранспортерів, також додаткові машини «Хамві» для того, щоб українці військові могли транспортувати своє військо. Також із нового і цікавого 4 тисячі ракет «Зумі», це ракети повітря-земля, які, як сказала представниця Пентагону Лора Купер, можуть бути пристосовані безпосередньо вже зараз до українських літаків. Також закладено для повітряного захисту ракети Рім-7, які називають «морський горобець». Зазвичай її запускають із кораблів. Однак, як сказала Лора Купер, у випадку із українцями, українці військові, як вона сказала, можуть пристосовувати і запускати їх із систем радянського зразка, із наземних систем. Тому дуже багато різних потужностей закладено у цьому пакеті. Насправді, і якщо ми говоримо про те, наскільки великою допомогою Сполучених Штатів, то вона вже сягнула понад 24 мільярди.
They are driven by
Ми надаємо пакети допомоги, виходячи з постійних безперервних розмов, які ми ведемо з українцями буквально щодня.
the fight that we
Про їхню теперішню боротьбу і про боротьбу, з якою вони, за очікуваннями, матимуть справу в майбутньому.
did not expect the fight
Кілька тижнів тому ми говорили, що не очікуємо припинення боїв взимку.
more
Насправді, подекуди вони стали ще жорсткішими, зокрема на Донбасі.
and so we want to make sure
Тож ми хочемо переконатися, що українці добре споряджені та підготовані для бойових дій, з якими вони зіткнуться в наступні пару місяців.
the Ukrainians.
Це, власне, була відповідь на моє питання до Джона Кірбі сьогодні на брифінзі у Білому домі. Я запитала у нього, чому саме зараз надається саме цей пакет військової допомоги. І саме так він розповів, що насправді всі ці засоби для допомоги українським військовим надаються, виходячи із потреб українського війська.
Юлю, за оцінками адміністрації, якщо росіяни підуть на наступ, чи українці краще підготовлені для оборони?
Наталю, це теж дуже важливе питання. Якщо ми говоримо знову ж таки про те, коли надається цей пакет військової допомоги, то сьогодні на брифінзі у Білому домі я запитала у Джона Кірбі, чи не пов'язано це із тим, що, можливо, очікується новий наступ від Росії, можливо, наступ із півночі. І Джон Кірбі насправді сказав, що вся допомога знову ж таки надається, виходячи з того, на якому етапі є війна. Адже він сказав, що в постійному контакті перебуває Білий дім і українська адміністрація, адміністрація українського президента. Але також він сказав, що насправді, за оцінками Білого дому, наступні кілька місяців будуть досить активним і динамічним часом. І насправді він сказав, що Росія перебуває у стані нападу від самого початку повномасштабної війни. І тому зрозуміло, що для українців дуже потрібно засоби, якими вони можуть захиститися. Він сказав, що він би не пов'язував саме обсяг цього пакету військової допомоги на 3 мільярди доларів безпосередньо до того, чи піде Росія на якийсь новий потужний наступ. Однак він сказав, що Сполучені Штати хочуть переконатися, що українці мають все, що їм потрібно. Тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про оцінки Білого дому, я запитала, знову ж таки, у Джона Кірбі, чи він оцінює, що українці зараз більше готові до якогось нового наступу з боку Росії. І він сказав, що українці насправді час за часом, раз за разом демонструють, що вони готові фактично до усього, і вони дуже гарно адаптуються до будь-яких умов. Давай послухаємо, що він мені сказав.
They are and have been able to maintain
Українці змогли зберегти досить вражаючий рівень готовності до того, з чим вони стикаються. Що справді вражає, це те, як вони підлаштували до бойових дій не лише свої потреби, але й свої здібності в полі.
what's been really impressive to see is the way that they have modified not only their needs, but their abilities in the field fight.
Звісно, ми всі говорили сьогодні про Бредлі, але нещодавно ми говорили про можливості протиповітряної оборони та винахідливість, з якою вони використовують те, що їм надають.
Obviously, we talked about Bradley today, but recently we talked about air defense capabilities.
Українці ніколи не перестають дивувати своєю здатністю адаптуватися до викликів у режимі реального часу.
Innovative way in which they're using what is being provided. So they never fail, I don't think, to surprise or impress with their ability to adapt in real time to the challenges and to be quite candid and honest and forthright with all.
І вони цілком відверті, чесні та відкриті з усіма партнерами, включно зі США, щодо того, що їм треба, аби продовжувати це робити.
І, Наталі, лише одна ремарка.
Юлю, Путін...
Якщо ми говоримо про, знову ж таки, БМП Бредлі, то Джон Кірбі сказав, що це надзвичайно важливі засоби зараз, тому що вони дуже легкі у застосуванні, вони можуть виконувати складні маневри за будь-якої умови, і разом із тими потужностями, які надає Німеччина і Франція, це буде дуже важливим доповненням для того, щоб українці змогли здійснити якийсь серйозний вплив на полі бою.
Дякую, Юлю, за цю детальну інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.
Бойові броньовані машини Bradley повинні дати українцям можливість не лише прорвати лінію фронту, а й просуватися вперед, аби досягти своєї мети – витиснути росіян з української території, заявив у Києві сенатор США демократ Джек Рід. Він разом зі своїм колегою, незалежним сенатором Ангусом Кінгом, відвідав столицю України, де американські законодавці зустрілись, поміж інших, з президентом Зеленським. Сенатор Кінг, однак, зауважив, що надання машин Bradley не означає, що Україні автоматично нададуть танки «Абрамс». За його словами, США та інші країни намагаються знайти потрібну комбінацію броньованої техніки, яку найбільш ефективно могли б використати українські збройні сили. Сполучені Штати відзначають другу річницю штурму Капітолію 6 січня та вшановують пам'ять 5 людей, які загинули внаслідок цих подій. Ще майже 140 отримали поранення. На сьогодні проти майже тисячі людей відкриті кримінальні впровадження. Деякі з них вже засуджені. Тим часом Конгрес продовжує бути паралізованим через відсутність спікера Палати представників. Вже четвертий день тривають суперечки всередині республіканської партії. Лідер республіканців Кевін Маккарті досі не може заручитись необхідною підтримкою однопартійців. Більше про цей день у Конгресі знає Катерина Лісунова. Вона з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Палата представників досі не обрала спікера. Сьогодні, однак, частина консервативних республіканців таки змінила свою позицію та підтримала Кевіна Маккарті. Чи достатньо цих голосів для утримання посади?
Насправді, вчора Палата представників перетнула рекорд у 160 років, голосувавши 11 раундів. Але схоже, що для Кевіна Маккарті цифра 12 є щасливою. І сьогодні стало відомо, що йому вдалося переконати на свою сторону 13 консервативних республіканців, і включно із Вікторією Спарц, яка раніше голосувала як утрималась. І таким чином сьогодні Кевіну Маккарті вдалося набрати 214 голосів. Щоправда, цього досі недостатньо, щоб отримати необхідний мінімум у 218 голосів. Кевіну Маккарті потрібно переконати як мінімум іще 4 республіканців. Зараз відбувається 13-й тур голосування, але вже очевидно, що він знову ж таки не принесе Кевіну Маккарті перемогу, а крайні консервативні республіканці залишаються непохитними.
And there is insufficient trust in Kevin McCarthy.
Ми маємо недостатньо довіри до Кевіна Маккарті. Є деякі, хто виступає проти пана Маккарті. Ці люди намагаються змінити правила, змінити обставини, які перетворили посаду спікера з великої, дивовижної, потужної позиції, якою вона зараз є, на більш церемоніальну посаду, щось схоже на спікера Британської палати громад. Раніше я називав це гамівною сорочкою, яку деякі з нас намагаються створити за допомогою кращих правил і кращого персоналу, тому що ми не хочемо довіряти владу в руки пана Маккарті, тому що ми знаємо, для кого він це використає, і це навряд чи буде в інтересах американського народу.
Катю, також сьогодні Вашингтон відзначає другі роковини штурму Капітолію 6 січня. Чи вплинуло це на роботу Конгресу сьогодні?
Власне, робота Конгресу сьогодні почалась із промов, яка закликала висловити повагу для поліцейських Капітолію за їхню роботу і особливо за їхню сміливість у цей день 2 роки тому назад. Такий заклик висловили як республіканці, так і демократи. Усі аплодували стоячи. Окрім того, учора окремі поліцейські, які були присутні під час цього штурму, а також ветерани американської армії, зустрілись біля Капітолію, щоб зробити звернення до американських законодавців і закликати їх публічно засудити цей акт, щоб такого не траплялося більше.
The events of that day felt like a wake-up call for me and many others that political violence is real.
Події того дня стали пробудженням та попередженням для мене та для багатьох інших про те, що політичне насильство стало реальністю.
The worst part is that our elected leaders allowed this to happen.
Найгірше те, що наші обрані лідери допустили це. І все ж цього тижня люди, які заохочували і навіть брали участь у повстанні, тепер займають свої місця в Палаті представників та навіть очолюють більшість.
And yet this week, the people who encouraged and even attended the insurrection are now taking their places as leaders in the new House majority.
Такі люди, як Марджорі Тейлор Грін, яка сказала, що заворушники перемогли б 6 січня, якби вона була залучена, або депутат Мет Гетц, який закликав виборців взяти зброю на дільниці.
People like Representative Marjorie Taylor Greene, who said insurrectionists would have won on January 6th if she had been involved.
Катю, ти висвітлювала ці події на місці наживо у той день. Розкажи, будь ласка, детальніше про свій власний досвід.
Насправді, те, як розгортались події, було достатньо неочікувано, тому що я не планувала висвітлювати це. І фактично я тоді прийшла висвітлити протест, який відбувався на підтримку Дональда Трампа і проти результату виборів напроти Білого дому. І потім, вже коли колона почала марширувати до Капітолію, події почали розгортатись неочікувано. І просто зараз ви можете побачити відео, яке я зняла особисто під час цих подій, під час штурму Капітолію. Зазначу, що дуже багатьом нашим колегам люди, які штурмували Капітолій, розбили апаратуру і дуже агресивно ставились до них. Тому сам факт того, що мені вдалося зробити це відео, це насправді було <laughs> достатньо важко. Але варто зауважити, я також спілкувалася з людьми, які штурмували Капітолій, і не можна сказати, що їхня ціль була безпосередньо зруйнувати Капітолій. Багато із них були обмануті за неправдивими заявами про викрадені вибори і про те, що вибори були сфальсифіковані, і більшість з них вважала, що вони не штурмують Капітолій, а буцімто рятують демократію. І таким чином це показує ще раз, наскільки важлива насправді об'єктивна інформація і подача інформації в медіа та в інших ресурсах. І, як бачите, безпосередньо дезінформація, яку сприймали американські громадяни в цей період, завершилась такими трагічними подіями, які завершились як мінімум 5 людьми, які загинули.
Дякую, Катю. Нагадаю, зі студією на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.
Ви дивитесь «Голос Америки». Християни східного обряду святкують Різдво. Україна цього року святкує вже вдруге. Митрополит Православної церкви України Епіфаній правитиме різдвяну літургію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, який раніше належав Українській православній церкві Московського патріархату. Про те, чи потрібно заборонити Московський патріархат в Україні та що чекає на Російську православну церкву в майбутньому, Марія Ульяновська поговорила з соціологом релігії, почесним професором Джорджтаунського університету Хосе Казановою.
Пане Казанова, вітаю. А коли Україна отримала Томос, в одному з інтерв'ю ви казали, що проти, щоб забороняли Українську православну церкву Московського патріархату в Україні. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша думка зараз?
На довгу мету, я думаю, що би було ліпше, щоб та питання була розв'язана з, скажімо, діалогом і реконциліація обоє церкви. Мені йде про те, що держава не повинна боронити церкву. З останнім Opinion Public Surveys, тобто опитання, виглядає, що тільки 4 до 5% населення себе вважають як афілійоване з цієї церкви. Але навіть цей малий 5% є багато людей. І головне є, що факт, що вони є члени цієї церкви, не значить, що вони не українці, і що вони не є за Україну, і що вони є проти Росії. Вони є громадяни України, і як так вони мають ті самі права за свободу релігії, як кожен інший громадянин. І держава функція є протекція релігійної свободи у всіх громадянин на Україні. Але, очевидна річ, але головне питання держава є в ситуації війни гарантувати національну безпеку і державну безпеку на Україні. Держава має функцію боронити релігійну свободу всіх громадянини і попросту не йти, не бути, не фаворизувати одну церкву і протиставитися проти іншу церкву. Але головне питання, головна функція спеціально в ситуації війни є гарантувати національний security, безпека. Я думаю, що є інший ліпший спосіб, але на загал головне, я кажу, є гарантувати, що та церква в контексті війни не є, скажімо, троянський кінь для Росії.
В ситуації повномасштабної війни, на вашу думку, чи може собі держава дозволити мати афілійовану з агресором релігійну організацію?
Вони мають право навіть релігійну, канонічну Це якось казати, що ми є пов'язані in communion, евхаристично ми є ще in communion з наша церква, що є матерна церква, скаже Російська церква. Але інституційно вони мусять дуже ясно показати, що вони не мають ніякий контакт в сенсі фінансово, політично, ідеологічно, і що вони стануть за боронену Україну проти російську агресію. Як вони покажуть проти Росії, і як вони допомагають ворогом, то очевидно річ, то є кримінальна справа, і ці елементи дуже ясно треба через юридичну систему криміналізувати. Але треба відрізняти ті дві рівні.
А як ви вважаєте, чи є Російська православна церква Московського патріархату якоюсь загрозою для української держави і чи має Україна взагалі щось з нею робити?
І очевидна річ, що ціла ідеологія «Руський мір» є політична теологія, що патріархат уживає, щоб не тільки щоб не протиставитися проти ту агресивну війну, проти ту кримінальну війну, але що зробити ту війну, легітимувати як свята війна. Є в процесі та церква попросту сакралізувати, казати, що геноцидія проти українська нація є сакральний процес, є святий. Тобто, який-небудь епіскоп, священник або вірних людей з Української православної церкви тримають цей концепт, то очевидна річ є, що вони є за війну проти України. І в цім сенсі та церква, українська православна, мусить говорити дуже ясно, що то є, то, що Кирил говорить, попросту є анатема, є не християнство, є хересія. І вони мають що робити. Як вони хочуть, щоб вони були респектовані як церква на Україні.
А як на ваш погляд, що чекає Російську православну церкву в майбутньому? Як вона може перейти від закликів до геноциду, виправдання війни до, знову ж таки, православ'я?
Проблема Російська церква є, що вона ніколи не конфронтувала свою історію в колаборації з совєтським режимом.
І себе бачить як victim, не як колаборант режиму. Тобто вони мусять раз перепросити за то. Після нацизму церкви в Німеччині мусили перепросити і перейти цілий процес рефлексії. Проблема є, що ця церква перейшла з колаборації з сталінізму, а потім з Радянський Союз з комунізму, що колаборація з Путін. І вони вживають ті самі аргументи, що вони вживали в Другій світовій війні, що Сталін є добре, бо він боронить націю проти фашизму, через того ми можемо колаборувати з. А тепер є то саме. Путін є добре, бо він боронить руський мір від фашизму, від українців фашистів, що не хочуть бути частина руський мір, і через того є добре, що ми їх ліквідуємо. Як довго, як вони не бачать, що то є страшну колаборація геноцид, то очевидна річ, буде дуже тяжко, що та церква може себе реформувати.
Одеська область – один з регіонів, який від самого початку повномасштабного нападу росіяни обстрілюють постійно. Захищати рідну область із перших днів війни до лав територіальної оборони прийшли люди різних професій – від перукаря до поліцейського. Що об'єднує їх сьогодні та про що вони мріють після закінчення війни? Про це розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський, які відвідали бригаду під час військових навчань під Одесою.
На цьому відео 126-та окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України працює по російським об'єктам на південному напрямку у вересні 2022 року. 51-літній підполковник Сергій Петренко проводить підготовку військовослужбовців бригади. Він родом з Миколаївської області. Військову службу розпочав ще у 1988 році як кадровий військовий. У 2014 році служив у зоні проведення операції Об'єднаних сил на сході України до 2018 року, коли вийшов на заслужену пенсію. А з початку повномасштабного наступу росіян знову взяв до рук зброю та добровільно пішов до лав ТРО.
Той досвід, який був в АТО, той досвід, який був в військовій службі, мною отриманий, також враховуючи мій фах, це інженер з експлуатації озброєння, я передаю нашим тероборонівцям.
Створена у березні, ця одеська бригада почала воювати у квітні і з того часу неодноразово брала участь у бойових діях на півдні України.
Коли наші хлопці залучалися до ведення бойових дій по звільненню наших територій в Миколаївській, Херсонській області, ці всі дії показали, що ми добре їх підготували.
Один з видів зброї, якими досконало володіють одеські ТРОшники, ось такий станковий протитанковий гранатомет. Він здатен вражати бронетехніку ворога на відстані понад 1,5 кілометри, а деякі умільці можуть діставати ворога на відстані понад 6 кілометрів.
Гаси морків, гаси.
Вже під час одного з перших боїв, розповідає підполковник Петренко, добровольці з ТРО вміло накрили ворожі склади з боєприпасами.
І з першої міни вже попали в цей склад.
А на початку жовтня одеські ТРОшники збили над областю ворожу ракету просто зі стрілецької зброї.
Ми почули звук, побачили її. Офіцер скомандував вогонь, і ми відкрили щільний вогонь. Всі разом. Нас було 11 бійців. Влучили в неї.
Добровольці попрацювали і археологами. У травні, копаючи окопи, відкопали стародавні амфори, датовані приблизно 4-5 сторіччям до нашої ери. Знахідку передали до археологічного музею Одеси.
Фізичних навантажень.
До війни чимало з бійців цієї одеської бригади не уявляли себе військовими. Микита працював перукарем, Борис – айтішником, а Ігор – будівельником.
Треба за фахом йти з самого початку. Якщо ти службовець, то
Останнє будували на Кінбурнській косі табор відпочинку для дітей. Так і не завершили його. Не встигли.
Початку війни я вирішив, що це буде правильним вчинком піти до армії і принаймні докласти якихось зусиль для захисту своєї вітчизни. Тут і я вважаю, що ти можеш змінити місце проживання, але дім в тебе все одно буде один, тож ти його повинен захищати.
на початку війни треба було деякий час обміркувати все це, щоб думки одна до одної якось.
Угу.
А в березні вже було зрозуміло, що треба йти.
Угу.
Ну, тому й пішов. Україна – це наша домівка, і вони прийшли до нас, а ми у себе на землі. Тому ми вже нікуди звідси не підемо. Це і є, мабуть, мотивація.
А для вас?
У мене вдома є мама, брати, сестри, племінники, дівчина. Я не хочу, щоб ворог прийшов до мене додому. Ну і, звісно, не хочу, щоб мої рідні плакали, щоб бачили цей весь жах. Саме тому я тут.
Коли війна закінчиться, коли ми переможемо, які ваші мрії? Що найперше хочеться зробити?
Повернутися до своєї основної професії, стригти людей. В перший же день, як усе закінчиться, я піду стригти.
Я спілкуюся зі своїми друзями, котрі зараз продовжують роботу, але вже, ну, на Кінбурнській кості, звісно, ніхто вже не працює. Дуже жалко того труда, який був вложен в эту работу. И сейчас там все разрушено.
Але я насправді просто хочу повернутися до роботи і до спокійного життя. І мене там теж чекають. <laughs> Тож я думаю, що все буде добре, і ми всі повернемося до відбудови, до розвитку.
Уйди от волны, уйди, Игорь, уйди левее, уйди левее, потому что тебя волной зацепит. Уйди левее. У тебя обшмалит то, что не надо обшмалить.
А поки тривають польові навчання.
Це відповідно.
Сьогодні практикою стрільби з гранатомету керує старший лейтенант Олег Доронін. Він корінний одесит, ветеран правоохоронних органів України. Останні 3 роки викладав у Одеській поліцейській академії.
Думав, що ніколи не візьму цю зброю вже у руки, але ці російські подонки, я іначе їх не назву, говориться, вимусили обратно взяти мене зброю до рук.
З перших днів повномасштабного наступу Росії Олег записався до лав добровольців і очолив протитанкову батарею.
Приблизно через деякий час частина мого підрозділу виконувала завдання на передовій. От, і виконали завдання з честю та гідністю. Частина цих військовослужбовців були нагороджені державними нагородами. Так що спрацювали, як говориться, спрацювали на п'ятірочку.
Мотивація ризикувати життям для Олега проста.
Розуміємо, що крім нас, захищати батьківщину, наші сім'ї, наших дітей, онуків, батьків більш некому. Одна є мрія, щоб все це закінчилось, щоб всі хлопці повернулися живими додому. І, як би так сказати, хочу обняти своїх рідних, своїх дітей.
На початку грудня 126-та бригада територіальної оборони отримала свій бойовий прапор. З часу бойових дій 15 бійців цієї бригади отримали державні нагороди, 17 – відзнаки міністра оборони та ще 25 – відзнаки головнокомандувача. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеської області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.